Друзі, всім привіт! Ось хочу показати, яка вже у нас купка дров нарубана є. Будемо скоро перевозити. Вчора не пиляли нічого, тому що був дощ у нас. А ось хочу показати. Позавчора пиляли дрова і на ходу вилетіла отака чепуха з пилки. Ми зразу не зрозуміли, вона така гостра. Все вона лежала в нас вчора тут. Забули забрати, не хочу показати. На ходу з пилки. Думали, що це. Коли чоловік розібрав, коли з шини. Нова шина, і ось що маємо. Поки допиляли, затупився цепок, почали міняти цепок, коли це ці зубчики, що на шині, і цепок поміняти неможливо тепер. Треба буде брати іншу шину і далі пиляти дрова. Ось ще залишилося скільки з цієї купчі дров, самі товсті залишилися. Дубки, які на дві частини, які на три. Треба буде спиляти. То таке. Ось навіть клеймо ми побачили, що є на цьому, на дубі. Якось не дуже, а тоді, як пиляли дрова, помітили, що чіп стоїть з лісництва. То такі справи. Сьогодні вітряно, прохолодно, але дощу зверху немає. Вон сонечко намагається з-за хмар визирнути. Але поки що не дуже сонячно, вітряно дуже сьогодні. Вон так сонечко. Це у нас росте тут бузок декоративний. Він у нас уже майже 10 років, деревце таке темно-фіолетового кольору. А це вишенька. Пізня така ж, чорні, великі, крупні такі вишеньки на них родять. Ось так виглядає наша ця вишня. Ось я зараз іду до курей. Подивлюся, чи знеслись вони, чи ні, чи все гаразд на господарстві. Чую, півень співає гарно. Деякі кури гуляють. О, перекинули відро кури, зараз приберу.
Картоплі насипали, щоб клювали. Сироватки налили. Ми лишню сироватку оттоплюємо, ну, виливаємо курям, як оттоплюємо сир. Залишаємо собі на випічку, скільки нам потрібно, а то виливаємо курям. Свиням поки що не ллємо, тому що ще малі. А так трошки підростуть, будемо ще їм доливати сироватку. Основна маса курей, як звичайно, ось у курнику сидять. Їм тут, мабуть, краще. Хочу подивитися, що вони тут внесли. Їм тут настелено свіжої соломи. Такої, вон, щоб у гніздах були. Треба перевірити, чи є в них яйця, тому що якщо вчасно не забрати, вони їх перетовчуть. Ось зібрала яйця. Такі чистенькі, бо вчасно прийшла. Ось дві курки вже в одне гніздо перелізли. Їм, мабуть, в одному гнізді краще, тому що дружніше, видно, нестися. Я, звичайно, жартую, але є в них така привичка. Можуть бути пусті гнізда, ось декілька. Ну, а он дві курки впруться в одне гніздо і сидять. Так що, хто знає, що в них там у голові, що за думки такі. Зараз хочу ще сходити до поросят наглянути. Що там поросята роблять. У них вранці вправилися. Вони вже чекають. Ось уже вони відпочивали. Я прийшла до них, прокинулися. Он лежать троє в куточку, а денька сюди підійшла. Ой, побігла. У них сьогодні вранці також повичищали, підстелили нової соломки. Так що вони, але вже знову. До вечора буде мокро. Ось підійшли сюди вони, до стінки. Ще в них комбікорму залишки є. В обід скоро прийдемо. Ще наллємо водички їм, їсти досипемо. Хай ростуть наші поросятка великі та великі.
Так що ось спокійно себе ведуть, зараз не граються. А ось хочу вам показати, там, де поросята в нас були, ми ось тирсу, ту, що пиляли дрова, сюди сипемо на підстилку. Вона вогкувата була, ми її сюди висипали, щоб вона просихала, поки підростуть наші бройлери. Вони в ящику зараз сидять. Поки підростуть, щоб тут було підготовлене місце для них. Тут ще, якщо все нормально буде по погоді і по можливості, будемо ще пиляти дрова і будемо переносити сюди тирсу, щоб була підстилка. Тут повісимо ж на потолку лампу, так як і висіла. Ось оцю червону ми прибрали її сюди зараз, тому що тут поросят уже немає, вони підросли, в принципі, їх гріти зараз не треба. А як бройлери підростуть, то треба буде їх сюди перенести і повісити лампу, бо ще їм буде прохолодно. Ось бачу, кури повиходили гуляти, щось дзьобають, шукають ось. Вон. І он в годівничках щось їдять. І ось бігають. Вийшли на прогулянку. Ось іду яйця відносити в кухню. І дивлюся, під кухнею на дивані лежить лев. Десь тинявся, тинявся, прийшов, відпочиває. А ось я прийшла до курчат. Їх трошки сполохала, бо вони тут відпочивали. Це звичайні наші курчатка, а це бройлери. Ми тут включили їм обігрівач. І ось лампу, щоб їм було тепло, тому що це приміщення не обігрівається. Тут опалення немає, так що ми приспособились таким чином обігрівати курчат. Ми придбали їх, бройлерів, в неділю. Підготували їм таке місце ось. Збили такий коробочок невеличкий, загорожу. І тут у нас гріються бройлери. Там у них стоїть водичка і кормушка. Так що Вже взяли. Вони зараз відпочивають. Ну, на мою думку, перші бройлери завжди кращі. Тому що у нас був такий досвід, взяли у травні, то в нас чомусь чи в руку не пішли, чи така порода їх була, що не дуже гарні такі повиростали, хоча й догляд був, і годівля гарна. Тут таке, рік на рік не приходиться. Хотілося б, щоб вони виросли такі великі-великі. Деякі в кормушку лягли, відпочивають. І ці курчата. Лампу виключили, тому що тут обігрівач є цим курчаткам. То такі справи. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Всім бажаю мирного неба. Дякую за перегляд. Всім пока.